Живи в країну, вір у майбуття, Долай незгоди, прикрощі і зради, хай віри, промінь дасть тобі життя, зіб'ється серцем чесної громади. Живи, в країну, квітне, величаво, з тобою вірні дочки і сини. Летить, як голуб, гордість, честь і слава, калинним світом хрещені вони. Живи в країну, зраду, як прощати, народу голос, він, як дзвін, живий. І ти сьогодні, осторонь, не стій, живи країну, земле наша рідна, принижень воді і страху тобі, твоєму небу з пшеницями видно, як твоя воля дістається в боротьбі, хай зійде сонце, вранішньо і мирно. Ти волелюбна, ти моя сім'я. Живи країну, ти живи країну, хай буде доля, як ясна зоря.